Добрий день! Сьогодні віддаємо наступного електрика Nissan Leaf, дві тисячі дев'ятнадцятий модельний рік випуску. За автівкою приїхали клієнта з Дніпра забрати свою машинку. Батарея автомобіля сорок кіловат, яка дозволяє зробити пробіг автомобілю двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Автомобіль укомплектований двома зарядними пристроями домашньої і швидкісної зарядки. Ліф даної моделі має великий вмістимий багажник. Так само має камеру триста шістдесят градусів і камеру заднього виду, які дозволяють зручніше припаркувати автомобіль. Добрий день!
Добрий.
Звідки приїхали в Тернопіль?
Місто Дніпро.
Оглянули автівку, сподобалась вам?
А як же, дуже, дуже, нема слів. Дуже задоволені.
Будете рекомендувати нас друзям, сусідам, родичам?
Обов'язково, обов'язково. Я думаю, що і самі ще не раз до вас будемо звертатися, а також будемо всім своїм знайомим рекомендувати. Дуже порядні, надійні люди. Тому будемо обов'язково рекомендувати.
Гарного користування вам автомобілем, задоволення від поїздок.
Дякуємо. Дякуємо.
Чекаємо вас знову в файному місті Тернопіль.
Тернопілі. А я.
А хто дивиться це відео, ставте лайки, вам все рівно нам приємно. До нових зустрічей. До побачення.
А вам побільш благодарних клієнтів. Задоволених, задоволених клієнтів.
Дуже вам дякую. До нових зустрічей. Приїжджайте до нас за оновленням автомобіля і присилайте своїх друзів, родичів, колег, однокласників, однокурсників.
Звичайно. Звичайно.
Всього найкращого.
На все добре.